Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось мене біля хати ще осталось пару таких кусочків картоплі. Якось був почав копати, тоді дощ перебив. Ось зараз докопаю, тут осталось там. Щодо, скажімо так, у цілому по картоплі дуже погано. А там, де за селом я копав, я тоді вже казав, шістдесят п'ять метрів довжина, чотири ширина спочатку, а там у кінці, так трохи мені людина наорала як клинком. Там навіть п'ять з половиною я докопав, була ширина. Я накопав там сімнадцять сіток великої. Це не великих сіток, а таких по пару відер. Ото такий урожай. Тут картоплі багато гнилої.
Ну, якщо взяти у цілому, картоплі цієї не хватить мені. Доведеться, я ніколи її не купляв в житті, ніколи. А це доведеться, мабуть, я бачу, там у нас у групах місцевих викидають, там продають картоплю. Зараз треба буде зв'язатися з якоюсь людиною і попитати, чи тут може на місці, в селі хтось, і доведеться купити картоплі. Зараз так плюс-мінус, вроді по п'ятнадцять гривень у нас. Я не знаю, де як зараз, ну вроді як по п'ятнадцять. Ото така ситуація цей рік. Ну, нічого не зробиш. Воно в багатьох так, це не те, що я там щось не доглянув і так далі. Ну, такий рік, нічого з цим не зробиш. Бо якщо б нормальний рік, я б ту картоплю з такої площі, я не знаю, я б її ніколи не з'їв би, її довелось би чи продати, чи викидати на весну. Так, у тому відео, коли я копав картоплю, там дуже таких різних цікавих було коментарів. Значить, ось за такий інструмент, який у мене в руках, яким я копаю. Деякі люди навіть писали, що ніколи такого не бачили. Якщо взяти східні областя, де глина, якийсь чорнозем, цим інструментом ви там нічого не зробите. У нас цей інструмент, бо хтось пише, це що дев'ятнадцяте століття, там, чи ще яке там минуле якесь, вже двадцять перше, копалками всі копають. Не всі копають копалками, повірте мені, не всі. У нас люди оцим інструментом користуються, вона, мабуть, є оцей інструмент у кожного, в кожному господарстві. Називається копаниця, ще в нас кажуть матика. Якщо ж кажу, якщо земля дуже тверда, це якась глина, воно туди не піде. У нас навпаки, у нас піски і торф. На торфу оце копають до цих пір. Не тільки я, а багато хто копає. Чому? Тому що не, не всіх виходить копати копалками. Я зараз ще раз поясню. Я живу майже в болоті. Моє поле, якщо дощі, дуже мокре. І тут через кожних два метри, то ще й менше, треба, у нас кажуть розора, може в когось кажуть якісь канавки чи ще що. Це для того, щоб сходила вода, якщо починаються дощі. У ці два метри ні мотоблока, ні трактора, ні сажалками, ні копалками ти не впхаєш, бо його буде стягувати, він це все затопче за, за це і так далі. Так як я завжди майже сажу біля хати, а там я посадив, тому що тут треба, щоб вже відпочило, бо у нас кажуть метода чи не метода, як там. Це коли вже земля виснажується, вже починає нічого не рости, одне зілля.
Все, далі я буду садити тут. Щодо цього навісного, цих сажалок на мотоблок, це металобрухт, наскільки я знаю. Якщо хто пише, хто користується і хто це все тягає в руках. А якщо хто пише, хто у цьому нічого не розуміється, докупити собі, хтось там писав, забери ти по десять гривень з підписчиків, докупи собі. Да не буду я його купляти, воно мені не потрібне, тому що воно тут не піде. Те саме, як мені колись писали, чому наймаєш трактора, а мотоблок стоїть, чого там молотив я фрезою, наймав людину. Новина і мотоблок з фрезою. Ось я вам зараз покажу. Ось. Дивіться, як виглядає поле. Це вже майже сінокос. Можна вирочити очі і день отут молотити туди-сюди. А можна віддати людині пару сотень гривнів, у якого є трактор, там двадцять четвірка, скажімо, там китайська. І це вал отбора потужності, який переколошматить це і зробить те, що треба зробити. Ну чи ціпляти цю фрезу і отут ходити за день. По-перше, треба ще оце збрити, ще треба буде скосити його. Воно ось я приїхав, ще не так було, це вже ще більше підросло. Так що в кого нема понять, що таке мотоблок і що таке до мотоблока. Так, фреза до мотоблока — це отака штука. Тільки не по новині, не по цілині, розумієте? Тому що він легкий, це треба, його це все трясе. Ну, хто користується мотоблоком, той пойме, хто ні. Тому я вже, ну, я не буду пояснювати. Так, ще за цього інструмента такого. Я ж кажу, хтось писав, що даже навіть ніколи не бачив. Це з суцільного металу. Я не знаю, що воно робилось, це в кузнях розклепувалось. Суцільний метал, нема нічого ні вареного, ні, ні клеєного, нічого. Все суцільно. Доволі моцка така вещь, його щось там поламати, погнуть, ну це таке вже. У нас до цих пір вони продаються. І в Олевську, я думаю, в Коростені можна купити, це все діло ще є в продажі. Ця частина там без ручки. Я ж кажу, у нас ще кажуть матика на це. Ще таке, щодо там писали, що я там на жалість давлю, це що цим. Слухайте, люди, я цим інструментом копаю все життя. Може, я як блогер неправильно передаю свої емоції, що там хтось побачив, що я на жалість давлю, копаючи картоплю, чи сам, чи оцією штукою, ну непонятно. Я вже сам її копаю років чотири.
Так що щодо жалості, тут, значить, я не, чи неправильно я ж кажу, емоції показую, чи ще щось. Все, буду зараз докопувати, там мені отут кусочок зовсім просто перекопав, все гниле. Чому так? Ось тут ближе до колодязя, може якось його більше замочило. Все, мені там ще кусочок остався такий. Рядків може п'ять-шість. І буде на цьому кінець. Такий у мене цей рік виноград. Хоч щось є. Якщо ніякі птахи не об'їдять, що вони вже ось бачу роблять, то може якогось компоту на зиму закрию. Той рік зовсім не було, вимерз повністю. А цей рік хоч трошки щось є. Сорт не знаю, що це за сорт. Ось у сусідів брав і садив. Я закінчив копати свою картоплю дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас це називають борода. Мені цікаво, в яких ще регіонах хто як називає, чи мов кого ніяк не називається. У нас, коли викопують люди повністю картошку, це називають борода. Все, на цей рік вже все. Ну, у мене вже і так було все, в принципі. Це тут кусочки, але сам факт, що ці кусочки ось були, я їх докопав там. Там хтось писав, не копаєш картоплю довго. Люди, я на півночі країни сижу. Тут можуть копати картоплю і в жовтні місяці, кому як заманеться. Це справа вже людини. Поспішати нікуди, осінні ще отако. Колись наші діди і баби копали тільки десь починали в жовтні, тому що треба було ходити Спочатку убирати хміль. Хто знає, що воно таке. Щось попало. Спочатку треба в колгоспі було справи закінчити, а потім тільки в себе. Я ж кажу, поспішати нікуди. Ось закінчив. Зараз ще мені треба зібрати заказ десять кілограм часнику відібрати, там людина заказала. Може, сьогодні завезу, відправлю, може, завтра побачу. Так, ось бороду мочу ось таким чаєм. Іван-чай. Хто мене дивиться, той може бачив відео, як я його собирав. Значить, в інтернеті багато дивився інформації. Можна через м'ясорубку пропускати, це буде такий гранульований. Можна робити крупнолистовий. Я робив крупнолистовий. Це коли треш отак руками, потім забиваєш у скляну банку і він там ферментується. Але ферментація — це таке, знаєте, поняття розтяжиме, там треба нюхати. Повинен такий, кажуть, запах бути кисло такий фруктовий. Ось такий він на колір, такий мутно, мутно-жовтий такий. На смак. Знаєте, що він мені нагадує? Він на смак мені нагадує компот із якоїсь сушки. Такий смак приємний доволі. Така нотка є кислинки, якась чуть-чуть така, може, я його перетримав, тому що ця ферментація, я ж кажу, поняття таке розтяжиме там. Можна подержати його добу, він не дойде так, як треба, і це буде як сіно, знаєте. Можна перетримати. От може я його чуть-чуть перетримаю, він такий. Але ну, смак такий приємний доволі. І взагалі щось можна додати. Я чую так по інтернеті, тоді як дивився, можна додати ще шипшину. Такий, знаєте, щоб був смак чуть-чуть все-таки, ну от щось в ньому не хватає. Ну, кажуть, що в ньому нема кофеїну. Може, він через те й такий. Він такий, я ж кажу, він мені як просто як, як узвар якийсь, знаєте, такий, як компот легенький такий з сушки.
Але пить можна. Оце поле, цей участок можна б вже когось було б напітати з фрезою, можна було б вже перефрезувати. Але в мене там якраз тако росте ще, хай вона ще поки буде в землі краще, морква. Трохи ранувато ще її рвати, хай ще хоча б пару тижнів побуде в землі. Вона краще збережеться. Да я кажу, поспішати нікуди. Спочатку, мабуть, сфрезую, а потім попрошу когось, щоб зорали. Ну, треба ще гній же, ще гній треба кинути. Був такий звичай у нас, коли борода, значить, я завжди жінки покійної казав, треба, значить, смажити бульбаніки. У нас кажуть. Цікаво, хто знає, що таке бульбаніки. Це деруни. Навіть ось у місті Коростень, ось, до речі, цей, це свято недавно було. Є такий день деруна, там святкують. А колись у нас казали баби, діди, бульбаніки. Колись така у нас мова тут, а коли були малі, носили по столі, коли були великі, нам купили черевики. Значить, що така мова, вона вже майже у нас, у нашій ось тут місцевості втрачена, тому що близько до Білорусі. І тут, бачите, така мова, трохи воно білоруською є. Мені, до речі, колись хтось сказав, що нормально ти все знімаєш, ну колись у коментарях. Але говориш ти як Азіров. Це мала на увазі людина Азарова, такий був у нас колись. Я думаю, всі пам'ятають такого дядька, прем'єр-міністром. То це вже не путайте грішне з праведним. Азіров, він був русський. І говорив він на руському. А те, що він все намагався говорити, типу те, що він намагався, то просто було, знаєте, позорив нашу мову. У мене мова поліщуцька, розумієте, я і так от стараюсь по-українськи, але вже поліщуцької такої мови немає. Чуть-чуть туди далі за до кордону, потім це Рівенська область, там ще є в деяких регіонах, говорять так дуже цікаво, але теж вона відрізняється від нашої, від тої, як говорили наші діди і баби.
Так що я ж кажу, і суржик, я колись цю тему вже піднімав мову. Суржик теж неправильно казати, тому що в кожному регіоні свій, як сказати, діалект, говор, чи як там, як правильно. Так що Азаров тут а, взагалі не, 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 навіть ніяким боком і не стоїть. Азаров то з руського і щось намагався, намагався, але в його получалось дуже страшно і дуже смішно. Все, на цьому я, мабуть, буду закінчувати на сьогодні відео. Часник зараз буду, не знаю, як його, може в коробку. Треба було б коробку якусь попросити в магазині. Чи в сітку цю зараз відберу. Людина попросила десять кілограм, там якась треба п'ять плюс, щоб було. Ціну я сказав, ну ціну я зараз не буду озвучувати. Я якось був на відео і вставляв свій номер, ніхто не дзвонив, до речі, нічого за часник. Ну, так як є. Зараз я буду вже займатися їм вже. Займатися я маю на увазі, треба буде вже там по групах цих лазити, трохи треба буде дзвонити хоча б цим скупщикам, що вони зараз пропонують там оптовики. Але треба зараз попробувати продати трохи його по фракціям. Все. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.